Так, що у нас тут залишився один томат. Тут у нас вже теж вже щось було таке, з'їли. <laughs> Так, тут один, два, три, чотири. Тут три. Тут один. Тут один і тут три. Скільки тут виходить китиці? Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, ну, шість. Шість виходить. Але десь по максимум три, три томати, тому що дуже великі. По двісті вісімдесят — триста грам точно. Угу. Ось такі от. Отут от два. Оце ж був. От, може великий, то відірвався. Отут от спрятався, тут сховався так. Так. Вон які великі ребристі. Дуже великий такий томат. Понятно, що він тоді буде один. А там, дивіться, чотири. Чотири є. Це Маргольд. Тут два, тут. Вон, бачите, яка груздь велика. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Обліплена. Тобто вони, звісно, дуже великі. Тут трішки щось зав'язалося. Починає так. Хоче зав'язати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хоче сім зав'язати, але подивимося, чи зав'яже.